Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні у нас у гостях волонтер, але незвичайний. Треба сказати, протягом цього року українці винайшли багато способів допомагати нашій армії. І, власне, сьогодні будемо говорити з людиною, яка свої технічні знання та навички використовує також, аби створювати бліндажні лампочки, потужні павербанки та навіть зарядні станції. Хто йому в цьому допомагає, що для цього потрібно та де вже працюють ці прилади, дізнаєтеся далі. У нас у гостях волонтер-винахідник Андрій Кротов. Доброго вечора, пане Андрій.
Доброго вечора.
Рада вас вітати.
Я теж.
Ну і у нас часу не так багато, хочеться дуже багато про що вас розпитати. Розпочнемо з того, власне, яка у вас освіта, цікаво, і чи до цього ви мали якусь дотичність до того, як почали от займатися такою, ну, це ж треба мати певні знання технічні, щоб робити таке.
Я металург, а це почав виробляти так, як раніше працював з мобільними телефонами, був свій магазинчик раніше. І я його, ну, робив мобільні телефони, ноутбуки, комп'ютери.
Тобто у вас така природня цікавість і хист до цього, до електроніки, до цих речей.
І так, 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 дуже, дуже, да, полюбляю.
Як розпочалася історія от з такими, ну, по-перше, давайте трішки кілька слів поки що загально, що це за прилади, які ви до нас принесли, а потім ми поговоримо окремо про кожне.
Це саме маленький павербанк на п'ятдесят тисяч міліампер з двома ю ес бі, Q-Charge третім зарядом і двадцять чотири ампери. Він дозволяє одночасно заряджати два телефони. І його вистачає десь приблизно на від семи до десяти телефонів зарядити з нуля.
Повністю. Угу. Це ви вже тестували?
Повністю, так. Тестували хлопці і казали,
Задоволені.
так, дуже.
А що це за лампочка?
Бліндажна лампочка, вона їм освіщає хлопчикам, де вони сидять, тобто не мається на увазі де. Аби було світло, щоб могли вони поїсти, тобто
Її можна зараз також включити, чи вона там без...
так, ну, без питань, ось є тумблерок, ось зарядка для неї та і всі роз'ємчик, чим дуже зручно дуже.
Як це виглядає? Угу. Зручно, так? Угу.
Через шнурочок можна як через розетку, так і через павербанк, тобто без всяких питань, ось вона вмикається і так горить.
Угу. Класно. Не треба електрики, не треба ніяких специфічних.
Нічого не треба, горить вона від чотирьох годин до семи. Все від того залежить, який акумулятор, тобто, поставити туди.
Як розпочалася ця ваша така історія з виготовленням саме таких пристроїв? Чи це був запит до вас? Чи це ви вигадали, тому що от були блекаути і, можливо, ви стикнулися з такою проблемою в побуті? З чого почалося?
Ні, воно почалося ще тоді, коли я е, потрошку почав волонтерити з перших днів війни, то також подумав, що вже гроші закінчуються, а вмію щось інше. І, звичайно, подумав, а чого би не зробити те, що я вмію, і почав виробляти маленькі павербанки. Так як хлопці сказали, я їх можу і купити, нащо вони мені? Я подумав, а чому б не попробувати щось велике, так, щоб хлопцям вистачало надовго, бо вони там, хлопці сидять дуже багато часу і зарядити не завжди є коли.
І звичайний павербанк також набагато менш потужний, так, ніж ось такий.
Ну, та так.
Угу. І так і все пішло, поїхало, як то кажуть.
Так і почалося, так. Почалося з павербанків. Потім читав в гуглі, що є така людина, що виробляла лампочки на Вінниці.
Угу.
І мені ця така ідея дуже сподобалася, але вона заряджала через розетку. Я подумав, а чого через розетку, коли хлопців там розетки немає. І так, незалежно і щось інше, щось багато яскравіше і багато цікавіше.
Тобто треба було вигадати щось таке незалежне від електрики.
І винайшов таку лампочку.
Тобто це фактично ваш особистий такий прилад, ну, вашими зусиллями ви змогли.
Так, так, так. Так, захотілося мені ось так, і я її зробив. Хлопцям подобається, лампочки дуже швидко всі розбирають, дуже швидко, не встигаю їх робити. І на даний момент трішки є така можливість, якщо хтось би міг допомагати лампочками, дуже було б добре. Їх дуже мало вже закінчується. До цього електроімпульс нам допомагав. Він вже ті лампочки, які вже, ну, люди використали, вже вони не годні, вони нам віддавали і дуже багато віддали. І
Але вони так само швидко розходяться, так, ці лампочки
так, їх вони віддали десь приблизно триста сімдесят штук, і ми вже всі їх використали, відправили, вже немає, вже немає ні, жодної.
використали, відправили фактично хлопцям, так? А розкажіть, які характеристики технічні має, ви, ну, які лампочки ви приймаєте, що вам саме потрібно?
Лампочка світодіодна повинна бути на двісті двадцять, <laughs> зрозуміло, і вона повинна бути від дванадцяти ват і більше. Так як маленький оцей цоколь, в інших лампочках, у яких ватах поменше. Чим вище він, тим краще, ну, зручніше навіть сказати, що туди вставляти акумулятор той же і той же самий прилад, що вмикати і вимикати.
А куди саме можна приносити лампочки? Де ви їх збираєте?
На Східний один волонтерський пункт, це Європейський два. І ще один, не пам'ятаю так дуже.
Ну, до електроімпульсу, до магазину можна приносити їх, так?
Так, можна, я думаю, ми з ними також.
Тобто, ну, тобто, якщо люди, хто, хто де там живе.
Так, по...
Я знаю, що є у вас ще третій прилад, який ви Винайшли для хлопців, це така спеціальна е, зарядна станція. Ми, на жаль, зараз не можемо її показати, бо ви сказали, що відправляєте її.
Так, їх, все, їх не, зовсім вже немає, бо їх розбирають отак дуже швидко. Я тільки зробив, і вона вже уїхала. Тут же, тут же. Поїхала до хлопців.
Розкажіть детальніше, що це за винахід ще.
Це станція на двісті двадцять вольт, має чотири ю ес бі, в неї потужність десь сто-сто п'ятдесят ватт, ну, і різні бувають, бувають і на п'ятсот ватт. Ну, хлопцям подобається тим, що можна заряджати від неї, бо це ж розетка вже на двісті двадцять, любий пристрій, який в них є. Мається на увазі той же самий Starlink, той же самий квадрокоптер, той же самий, то есть, <laughs> той же павербанк навіть, що завгодно, що їм подобається, то і заряджають.
Угу. А наскільки вистачає, чи це ще не тестували так, якщо по часу?
Хлопці сказали, що скажуть. Зараз воно ще в роботі, і хлопці казали, що досі працює, ще не розрядили його навіть.
Угу. І це скільки вже днів?
Це вже десь день четвертий.
Угу. І сьогодні буквально перед ефіром прийшло вам повідомлення, що ще одна така зарядна станція під Бахмутом вже у наших хлопців отримали її.
Він працює на Старлінку. Так, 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 так. Так, так.
Так, це дуже приємно. Розкажіть, чи працюєте ви один, чи тут потрібна допомога? <clears throat> Хто з вами, як ви розподіляєте обов'язки?
Так, так. Дуже потрібна допомога, і мені дуже допомагає це Дмитрій Останній, мій помічник, це як мої інші руки, яких не вистачає дуже. І два волонтери, які вже багато часу мені допомагають в зборі цигарок електронних і також в зборі лампочок.
А, е, угу.
Аня, Анна Шишакова і Богдан Пятков.
Тобто вам ще потрібні вільні руки, якщо, можливо, у когось з наших глядачів є бажання приєднатися, чи там потрібні якісь навички спеціальні?
Ні, це краще ми вже самі, вже, якщо що, ми знайдемо ті, хто вже вміють, а краще, щоб приносили.
Тобто матеріалами допомагати більше, да?
Це так, матеріалами дуже-дуже треба матеріали. По павербанкам ми встигаємо, а і по лампочкам встигаємо, таких, що і немає навіть.
Угу.
Якщо було б багато, то може і багато і робили би.
Тобто у вас ще є потужності робити більше, просто немає з чого робити.
Немає з чого, так. Є.
А лампочки мають бути вже відпрацьовані, чи...
Так, не треба нам нові лампочки, це вже занадто, хай люди їх використовують у себе вдома, це не мається на увазі, що зараз взяв, викрутив і приніс. Відпрацьована лампочка вже не працююча, її можна вже і використати.
А що треба вам, які матеріали для створення цих пауербанків, що люди можуть приносити?
Для павербанків все закупляється новеньке, тому нічого.
Ну, якщо, можливо, хтось захоче.
Тільки цигарки, електронні цигарки і більш нічого.
З них ви берете яку частину?
Що ви маєте?
Ну, з цих цигарок, тобто що ви з них використовуєте?
А, самі акумуляторні батареї.
Чи є плани, можливо, чи думки, якісь, щось іще, або запити, що вас просили, що треба, можливо, якісь потреби, які ви могли б...
Є великі бліндажі, і ми зараз почали збирати, і також на клініку в Бахмуті почали збирати це самі прожектори світодіодні. Також робимо, щоб могли в клініці робити операції там, де немає світла зовсім. Це дуже, ну, прям б'є по серцю.
А на якій стадії розробки зараз цей прожектор, чи як?
Він же поїхав.
А, тобто ви вже налагодили також його виробництво.
Вже поїхав. Так, вже, вже все поїхало в клініку, вже воно повинно бути там. Ну, я не знаю точно, сказали, передадуть дів-, дівчата, які туди поїхали. І мені напишуть.
А скільки часу, скільки часу треба от, в середньому на виготовлення там, лампочки такої бліндажної чи от пауербанку? Що, що найдовше і найскладніше?
Найскладніше, <laughs> звісно, павербанк. Павербанк його робить маленький можна зробити за один день, а великий три дні. Так як багато треба праці, так мається на увазі роз-, розібрати ту же саму цигарку, виміряти її потужність того ж самого акумулятора, чи він живий, чи вже все, його треба викинути. Ну, ось так воно і все працює.
А з лампочкою?
З лампочкою?
Це найшвидший варіант.
Так, але якщо він вже заготовлений, це також треба, це ж треба все взяти, випіля-, попиляти це все, також все проклеїти. Ну, це теж час уходить на це все.
Десь.
п'ятнадцять хвилин, коли вона вже там е, заготовлена, мається на увазі розібрана цигарка, там вже то есть, е, той же саме.
Тобто зібрати її з матеріалів – це п'ятнадцять хвилин, але підготувати матеріали
Так, вже готово. А підготувати ще хвилин двадцять.
– це не... Ну, тобто, в принципі, кілька годин на лампочку йде.
Так.
Це досить швидко.
Так. Так.
Це дійсно.
Ну, десять лампочок в день, це, ну, дуже ш-, та швиденько роблю і розбирають хлопці.
При тому, що у вас ще є основна робота, я так розумію, так? Тобто це волонтерські засади, ви ще працюєте.
Так, на Арселорі ось недавно вийшов на працю.
Тому... Чи знають ваші колеги про таку вашу діяльність, що кажуть?
Так, знають.
Допомагають вам якимись технічними матеріалами?
Так, трішки допомагають, є таке. Всі потрошку і щось виходить у нас.
Ну, давайте ще раз нагадаємо, що потрібно і куди приносити ось ці всі складові частини для бліндажних лампочок, пауербанків таких мобільних і зарядних станцій.
Виходить. Ну, в першу чергу, я ж казав, це Європейський два.
Там на першому східному у нас є пункт збору волонтерський, туди можна все приносити. А так все інше було вказано на нашому портажу, як вже знімали.
Вас, можливо, десь можна знайти у соцмережах,
Так, можна, є в соцмережах.
Інстаграм, Фейсбук.
Так, так, є, є.
Назвіть, як, як вас там шукати?
І Фейсбук, так і підписаний, як я є, так і підписаний.
Андрій Кротов, так, тобто за цими...
Андрій Кротов, так.
І скажіть, які матеріали саме можна, це використані лампочки світлодіодні, так?
Так, використані світлодіодні лампочки і електронні цигарки також використані.
Зараз я пропоную наприкінці нашої розмови подивитися, власне, як відбувається сам процес виробництва, побачити і зарядну станцію, яку, на жаль, ми тут в студії не змогли показати, бо вона вже поїхала працювати. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту Prime Time був волонтер, не простий волонтер, а волонтер-винахідник, який забезпечує наших хлопців ось такими бліндажними лампочками, портативними павербанками, потужними і зарядними станціями. І все це вже працює у найгарячіших точках фронту сьогодні. Андрій Кротов був у проєкті Prime Time. Дякую за те, що прийшли. Дякую за вашу таку працю волонтерську.
Вам теж дякую.
Далі дивимося сюжет і до зустрічі в ефірі.
Припаємо всі платки, які є. Внутрішня платка з Type-C роз'ємом, для того, щоб могла вона заряджатися. Вона буде многоразова. Це не один раз вони зможуть хлопчики користуватися. І будемо її спаювати, цю платку, до акумулятора, який береться з тих же самих уже використаних цигарок електронних.
Так майже щодня кропітливо виготовляє бліндажні лампочки для наших захисників на передову криворіжець Андрій Кротов. Одна така, в залежності від ємкості батареї, здатна безперервно світити від чотирьох до восьми годин. Від літа волонтер зробив більше трьохсот таких лампочок. В день приблизно виготовляє їх з десяток. На один виріб іде до п'ятнадцяти хвилин, а от собівартість виходить не більше ста гривень.
Ось вона десь отак горить. Яскраво, освітлення вистачає на усю комнату. Ось так, вся кімната світиться, будь ласка.
Вже котрий місяць трудиться Андрій і над павербанками, які також призначаються для захисників. На його рахунку вже шістдесят таких. Складаються вони із вже готового корпусу та акумуляторів від електронних сигарет. Військовим віддає одразу із зарядним пристроєм. Аби повністю зарядити його, потрібно десять годин. Але це цього вартує.
Вони всі мають Q-Charge третій роз'єм заряду, який має швидкісну зарядку, і також два і чотири ампери, що дозволяє хлопцям заряджати одночасно два телефони. Не один, а вже два хлопці заряджають. Він має ємкість для п'ятдесят тисяч міліампер.
Вистачає хлопцям приблизно, кажуть, від семи до десяти телефонів без питань.
А нещодавно волонтер взявся за виробництво більш потужнішого пристрою – зарядної станції. Відправив на фронт вже п'ять таких агрегатів. До них іде в парі кілька зарядок, аби швидше поновлювати батарею. Робота займає від двох до трьох днів. На маленьку станцію йде близько сорока п'яти акумуляторів, на велику вже сто тридцять. На кожній обов'язково детальна інструкція.
Це ємкість самої батареї тисяча сто двадцять тисяч міліампер. Сама станція у нас на сто ват. Є більше, є на п'ятсот, є на сто п'ятдесят. Це мається на увазі, кому куди вона потрібна. Ця станція виготовлена для того, щоб хлопці могли підключити свій Starlink. Хлопцям подобається, і я почав далі їх виробляти.
Сам Андрій згадує, з дитинства любив займатися технікою. Аби поліпшити свої навички, постійно шукає нову інформацію. Працює на АрселорМітталі, але зараз деяких працівників перевели на неповний робочий день. Тож весь вільний час почав присвячувати волонтерству та допомозі нашим військовим. Спочатку закупляв їм необхідний одяг та спорядження. Тепер його вони знаходять самі або через інших волонтерів.
З двадцять четвертого я почав, і це досі я не можу зупинитися. Гроші закінчилися, а думаю, я ж вмію щось зі своїми руками виробляти. І почав виробляти сьогодні одним хлопцям, завтра дзвонять інші, просять. Станції зараз дуже багато вже хто хоче, бо знали, що це новинка в мене, і всі хочуть дуже його отримати.
Готові вироби військовим передає поштою на різні напрямки. Останні поїхали на Бахмутський. Андрій зізнається, волонтери зараз дуже втомлені та просить їх не опускати руки. Особисто йому додає натхнення його родина, особливо двоє дітлахів. Допомогти в зборі необхідних деталей для виробів також можете і ви. Зараз потреба є в згорівших лампочках та електроцигарках. Достатньо принести їх за адресами, де організували збір, аби потім передати Андрієві. Весь перелік ви зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.